Друзі, стосунки — це в першу чергу про емоційний зв'язок. Емоційний зв'язок вирішує, чи є у вас стосунки, чи їх вже фактично немає. Мертва конячка завжди залишається мертвою. Людина, яка втратила емоційний зв'язок до іншої людини, вже не зможе його відновити, і стосунки вже відбудувати не вдасться. Виключення, звісно, існують, але це дуже-дуже поодинокі випадки, і там же мова не настільки про емоційний зв'язок, а про ресурсність, про користання ресурсами іншої людини. Якщо хтось дуже смачний і хочеться, і з нього є чого поїсти, то в такому випадку можна відновити ці вже померлі, емоційно померлі стосунки. А так, якщо конячка здохла, злазь.